Ну, бачите, я думаю, що оці всі дипломатично-політичні десанти, які висадилися протягом останніх цих днів в Америці, були дуже потрібними і корисними. Безвідносно до того, що могло б бути, звичайно, і більше, я тут тонко натякаю на те, що не треба обмежувати і опозицію в її спробах і намаганнях працювати в ім'я держави і робити це абсолютно щиро. Ну, але це так, ремарки на полях. Думаю, що ці всі візити і зустрічі були надзвичайно важливими і надзвичайно корисними. Бо в політиці, знаєте, особливо коли йдеться про речі такого найвищого рівня, не буває нічого випадкового і не буває нічого просто так. Це все продумані, проаналізовані обома сторонами кроки, які повинні дати результат. І те, що обидва лідери і в Сенаті, і в Конгресі, і те, що президент Байден чітко і ясно сказали, що ми будемо захищати Україну, свідчить про те, на мою думку, що мета таких десантів була досягнута. Що лишається з того, чого ми хотіли б відразу і чого, на превеликий жаль, навряд чи ми досягнемо, це те, що рішення буде прийнято ось зараз протягом цих 2-3 днів. Так виглядає станом на сьогодні, що рішення прийнято не буде суто технічних моментів, бо, мабуть, за цих 2 дні, які лишаються до кінця тижня, обидві палати не зможуть фізично проголосувати цей законопроект, а президент його підписати. Тому, мабуть, це все буде перенесено на січень. Це дуже сумно. Все-таки ми всі очікували, що ситуація буде йти по-іншому, що все-таки не вузькопартійні інтереси, а інтереси національних, так би мовити, пріоритетів і глобальних пріоритетів будуть зрозумілі для американських конгресменів і сенаторів. Но виходить, що, на жаль, передвиборча кампанія вносить свої корективи, ну, на мою думку, абсолютно неправильні як для американців, так і для українців. Ну, але це, так би мовити, зігзаги політичного життя. Але при цьому, я думаю, що як би там не було, а гроші для України в тому числі будуть виділені на початку наступного року. Без грошей, без допомоги ми не залишимося.
В тому обсязі ви вважаєте, ну, в якому заплановано 61 цей мільярд з половиною?
Думаю, що так. І при цьому так само ми повинні зважати на те, що ну, це лише один інструмент надання допомоги, є ж і інші, про які зараз публічно не говорять, але які так чи інакше існують і які будуть використовуватися. Тому так, зараз, мабуть, оцей останній транш 200 мільйонів ми отримуємо от безпосередньо через кілька днів. Це теж, до речі, немало. От, але вже наступний буде, скоріш за все, в кінці січня, коли буде прийнято цей пакет в 60,4, по-моєму, мільярда доларів. В кінцевому рахунку, і такий варіант так само зараз не виключається, можливо, якщо такі рішення будуть заблоковані, тоді американці повернуться до питання про ленд-ліз, який не означає передачу озброєнь, а який означає, ну, фактично купівлю з відстроченням платежів, як компроміс, який може бути. Хоча, з іншого боку, і Байден, і керівники Конгресу публічно заявляють про те, що їхні позиції зближаються, що вони стають ближчими до компромісу. Відтак, можливо, цей інструмент ленд-лізу не буде, в принципі, потрібний. Одним словом, на жаль, поки що ситуація начебто не на нашу користь, але я думаю, що ми не повинні опускати руки і думати, що це кінець, зовсім ні. Але це ще раз підштовхує мене щонайменше до думки, про яку я говорив не один рік тому назад, що ми в першу чергу повинні думати про власний ВПК, робити все, що в нас можна виробляти, ну а там, де це неможливо, там справді спиратися на допомогу наших партнерів. Але ми самі можемо зробити дуже-дуже багато, і останні півроку це прекрасно продемонструвало.
Пане Володимире, а от сьогодні Олександра Устінова написала про те, що ну от мали ж іти там сенатори і представники палати, члени Палати представників у відпустку, так, 15 грудня, але Устінова каже, що вони вирішили продовжити роботу до 21 грудня на тиждень. Чим, якщо це дійсно так, чим ви можете це пояснити? І, власне, що може відбутись за цей тиждень? Чи Байден на які поступки піти, чи, можливо, республіканці якось змінять свою позицію? Ну, і так само за цей тиждень, чи там до Після Нового року, коли може бути все ж таки, ну, остаточно, як ви кажете, винесене це рішення на голосування про допомогу Україні.
Ну, знаєте, я навіть чув дату 27 грудня, що, власне, є абсолютно незвичним для американської політичної практики і системи, як окремий день, коли, можливо, вдасться досягти компромісу. Я в це, чесно кажучи, не дуже вірю. Варіант, про який говорить пані Устінова, більш реалістичний, але, ну, поки що станом на сьогодні я оперую лише тією інформацією, яка є офіційною і про яку заявляли американські сенатори і конгресмени. Про те, що вони закінчують робочий тиждень 16 грудня і потім відправляються на канікули, ну, фактично до середини січня. Якщо з'явиться зараз інформація офіційна про те, що вони продовжують ще на тиждень, тоді, безумовно, з'являться і певні нові можливості. Але, повторюю ще раз, це поки що на рівні, так би мовити, припущень і чуток. Тому допоки цього немає офіційно, я би на цю інформацію зважав би так більш-менш обережно. Але, повторюю ще раз, головне тут, власне, не в тому, що це буде прийнято там 17 чи 21 грудня, а в тому, що начебто обидві сторони розуміють, що треба шукати компроміс, який, ну, в принципі, цілком можливий. Але так само ми повинні розуміти, що зараз ця тема стала темою внутрішньополітичної боротьби і передвиборчих перегонів. А відтак ними можуть просто серйозно спекулювати.
Пане Володимире, на які поступки може піти все ж таки максимальні Байден, до прикладу, так, щоб, ну, умовно кажучи, там і зберегти обличчя перед своїми виборцями і досягти, власне, того результату, якого він прагне досягти в питанні, зокрема, надання допомоги Україні? Чому я про це питаю? Тому що коли вчора дивився цю прес-конференцію спільну Володимира Олександровича з Джозефом Байденом, ну, вони обоє, скажімо, виглядали так не, ну, це моя суб'єктивна оцінка, але мені так видалось, поправте, якщо помиляюсь, не дуже натхненними. І от питання, наскільки загалом от вищий політичний істеблішмент американський ще готовий слухати, чути голос Байдена, чи от шанси, можливо, на перемогу Трампа вони вже оцінюють настільки там серйозно, що потрохи там, не знаю, починають переорієнтовуватись.
Ну, ви знаєте, відносно другої частини вашого питання, шансів відносно перемоги Трампа, я би дуже не поспішав би. Бо свого останнього слова ще не сказала американська Феміда. Понад 90 звинувачень – це не жарти, і навіть якщо в одному випадку буде вирок, то це означатиме вирок, власне, планам Трампа йти на вибори.
Але водночас республіканці, перепрошую, що перебиваю, ініціюють там розслідування, яке може там, ну, в основі якого лежить питання імпічменту Байдена.
Ніхто.
Завтра ж, до речі, теж вони, по-моєму, мають голосувати.
Ну, пане Сергію, ну це абсолютна ну, абсолютна політична фантазія з простої причини. Для того, щоб оголосити президенту імпічмент, треба, щоб проголосували дві палати. В Сенаті республіканці, хоч би вони гопки стрибали, вибачте, але результату не матимуть, тому що він за демократами. Отже, це суто політична штука, це бажання просто, ну, вибачте на слові, хайпанути от на цій темі, щоб ще раз показати, що, можливо, там щось в сім'ї Байдена є таке, що викликає сумніви, тому давайте от ми кинемо тінь не на самого Байдена, а на його сина Хантера, от, але як же так, синок же ж, він же слухається батька, то, мабуть, і у батька щось не так. Ну, тобто це суто політичні речі, які, очевидно, не дадуть жодного результату. Але з точки зору, так би мовити, політичного шуму, інформаційного шуму, вони можуть реально спрацювати. Тому тут ситуація доволі, мені здається, однозначна і проста. Відносно компромісу з боку Байдена, ну, бачите, тут йдеться про дві філософії. Філософія лібералізму і філософія консерватизму. Тобто Байден стоїть на ліберальних позиціях, де питання прав людини, ну, воно явно веде вперед. Тобто так, і Байден говорить про те, що треба контроль, і Байден говорить про те, що треба якийсь облік і так далі, але він за цим не бачить отих от, ну, до певної міри драконівських кроків, які хоче застосувати республіканська партія. Бо ті говорять справді про жорсткі речі, які, ну, практично означатимуть стіну в прямому і переносному розумінні цього слова. Байден може піти на те, щоб дещо ужорсткішати, скажімо, процедуру надання права перебувати на території США, продовження строків розгляду таких заявок, ну, спеціальний контроль за тими, хто все-таки перетнув цей кордон, будівництво якихось певних, ну, там, таборів переміщених, щось в такому дусі і так далі. Тобто там йдеться суто про такі собі технологічні речі, які можна подати як те, що так само ми, демократи, не хочемо неконтрольованого перетину американо-мексиканського кордону, ми хочемо порядку, але цей порядок має бути гуманним. Бо республіканці, чесно кажучи, ну, вимагають таких жорстких і з точки зору демократів негуманних форм боротьби з
Ну, але, пане Володимире, підсумовуючи, тобто, ну, є моменти, на які, ну, пом'якшення, скажімо, на які готові піти, так, республіканці. Я правильно вас зрозумів? Тобто є...
на які готові піти демократи, тобто саме адміністрація, яку республіканці в тому, що вона не хоче захищати американо-мексиканський кордон.
Так.
І отут є якраз поле для певного компромісу, який і може спрацювати.
Ну так, я маю на увазі, що є моменти, на які республіканці так само можуть погодитись, власне, ті пропозиції з боку демократичної партії.
Саме так, саме так. Тобто це якраз той компроміс, який може бути.
Я зрозумів. Будемо чекати цього порозуміння, цього компромісу. Пане Володимире, дуже дякую вам, як завжди, за надзвичайно цікаву змістовну розмову. Володимир Огризко, дипломат, ексміністр закордонних справ України, був з нами на зв'язку.